Золотий бовван і троє сміливих юнаків. Цар Вавилону Навуходоносор звелів відлити золотого боввана заввишки у 60 ліктів, завширшки у 6 ліктів і встановити його у долині Дура, що у вавилонській місцевості. І цар Навуходоносор проголосив через своїх оповісників: «До вас говориться, народи, люди та язики, поклоніться золотому бовванові, а той, хто не впаде й не поклониться, тієї хвилі буде вкинений до середини палахкотючої огненої печі». Хтось із халдеїв доніс цареві: «Є юдейські мужі Шадрах, Мешах та Аведнего. Ці мужі не звернули на тебе, царю, уваги, богам твоїм не служать і золотому бовванові не вклоняються». Тоді Навуходоносор у гніві та люті звелів привести Шадраха, Мешаха та Аведнего і сказав їм: «Якщо ви не поклонитеся, тієї години будете вкинені до середини палахкотючої огняної печі, і хто той Бог, що врятує вас від моїх рук?» Вони відповіли царю так: «Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю». Почувши це, Навуходоносор розлютувався і наказав воїнам своїм зв'язати й кинути непокірних юдеїв до розпеченої печі. Оскільки повеління царя було дуже суворим, а піч була сильно розпечена, то тих людей, які кидали юнаків у піч, вбило полум'я. Ті ж троє, яких кинули до печі, були зв'язаними. Придивившись до вогню, Навуходоносор дуже здивувався, швидко встав і сказав вельможам своїм: «Чи ж не трьох зв'язаних мужів ми кинули до середини огню? Та ж я бачу чотирьох мужів непов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого сина». Тоді Навуходоносор наблизився до челюстів палахкотючої огненої печі, заговорив та й сказав: «Шадраху, Мешеху та Аведнего, раби його, Бога Всевишнього, вийдіть і прийдіть». Тоді Шадрах, Мешах та Аведнего вийшли з середини огню, і зібралися сатрапи, заступники, і підсатрапи, і цареві радники, та й побачили тих мужів, що огонь не мав сили над їх тілом, і не опалився волос їхньої голови, і їхні плащі не змінилися, і запах огню не ввійшов у них. Навуходоносор заговорив та й сказав: «Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, що послав свого ангола і врятував своїх рабів, які надіялися на нього. І звеличив цар Шадраха, Мешаха і Аведнего в країні Вавилонській».